І хочу розповісти вам про мою одну з таких найпотужніших практик – це медитацію вдячності, яку я роблю кожного дня вже на протязі двох років, навіть більше ніж двох років, і яка мені приносить просто якийсь колосальний результат. Отак от хочу поділитися з вами знаннями, своїми досвідом, як я це виконую, і просто передати якісь свої емоції. Можливо, саме зараз вам це потрібно, і я готовий це зробити. Почав я її робити завдяки Ірі. Привіт, Іра з Одеси. <laughs> Якось, коли я тільки переїхав в Одесу, Іра каже мені: давай, тобі потрібно робити цю практику, це прям супер must have, дуже класні результати. І я почав її робити. Я взяв трек, він невеликий, шестиминутний, шестихвилинний трек, і під нею почав робити цю практику. Хочу сказати, що на той момент, коли я взагалі дізнався про медитацію вдячності, мій стан був зовсім нестабільний, зовсім не такий хороший, як він є зараз. Він... Було багато ще на той час стресу, було багато якоїсь напруги, було багато навіть якоїсь агресії, нерозуміння, такого зжатості і неприйняття, те, що дуже сильно вчиться практика приймати. Приймати цей світ таким, як він є, приймати себе такий, як я є, і дякувати за це. І на момент це переїзду я почав робити цю практику вдячності. І близько двох місяців я робив її кожного дня. Перший місяць я робив її зранку і ввечері. І я не бачу що супер великої різниці від того, що я роблю, не роблю. Ну от я її роблю, воно не супер ще сильно змінювалося. Але після трьох місяців, ну знаєте, це як так нібито чик-чик, воно якось так йшло, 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 і тут раз, і я розумію, блін, в мене зовсім інший стан. Я його так просто поступово, поступово, поступово змінював, і потім через три місяці я відчув якийсь зовсім інший результат, я відчув себе легким, я не критикував, я приймав різні ситуації. В мене з'явилася така якась легкість, яку я навіть зараз не можу описати для вас словами, тому що Я навіть не знаю, деякі люди мені кажуть, о, як ти можеш отак от реагувати там на якісь певні м, ситуації або на людей. От, а типу, для чого якось гостро реагувати, для чого нервувати через якісь там мілкі якісь дрібниці, що я, що, що я вважаю дрібниць, дрібницями. <laughs> От, і в чому ж заключається ця практика? В чому заключається ця медитація? В мене є, від, в мене є трек на одну, в мене є трек на шість хвилин, який я для себе обрав, і я його включаю зранку і починаю слухати. І самий основний момент – медитація вдячності, чому я її робив зранку і ввечері. Зранку, коли тільки прокидаюся, я дякував за те, що я прокинувся, я дякував за те, що в мене такий а, хороший настрій, за те, що в мене все легко, за те, що в мене все вдається. Я дякував всім людям, які робили для мене дуже добрі речі, які підтримували мене. І також я дякував людям, які робили якісь не зовсім хороші речі. Це, це такий також момент прийняття того, що є і такі люди, які можуть ось так от робити. Я їх приймав і дякував їм за те, що вони дають мені такий досвід, тому що цей досвід надалі показував мені, як реагувати, як включатися, не включатися одразу, чи спілкуватися далі, хочу спілкуватися далі з такими людьми, чи не хочу з ними спілкуватися. І ось ця медитація, вона так поступово-поступово змінювала мій стан. І я дякував якимось елементарним також речам, сонцю, природі в цілому, місту, де я знаходжуся, морю, наприклад, там Одесі, от там ці а, якісь там синички, хтось співає, якісь пташечки співають, і вже за це дякую. Також не забувати подякувати потрібно собі, тому що ми є це джерело любові для себе, ми є це джерело безпеки, тепла і розуміння до себе і до навколишнього світу, а навколишній світ – це також є ми, тому що він нам дає якісь уроки, він нам віддзеркалює багато що. Тому також відношення потрібно складати до цього зовнішнього світу, до обставин. І саме Величина проблеми ем, показує те, яка ти є особистість. Якщо там дуже дрібні проблеми можуть тебе легко якось вибити з колії, якісь думки, тоді, тоді що це за особистість, що це за опора, її просто майже немає. А якщо ти з легкістю, я з легкістю проходжу такі ситуації, десь там, коли м, якісь точкові ситуації, коли десь там хтось мені щось сказав, чи якось не так подивився, чи ще щось, я не вважаю за потрібним якось гостро реагувати, тому що я в цих медитаціях, я дякую цим людям за те, що вони мені несуть цей досвід, і коли я їх приймаю такими, як вони є, їх стає все менше, менше і менше. І просто таких ситуацій дуже мало. От саме медитація вдячності, вона показує, як потрібно приймати світ, як потрібно дякувати за все, що в мене є, за те, що я можу ходити, бігати, там, не знаю, бачити, говорити, думати, відчувати, дарувати щось комусь, приймати подарунки. Це все дуже важливо. І ось під цей трек шість хвилин я просто е, лежу закритими очима. Зазвичай я лежу, можете сидіти, але створіть для себе таку повну тишу і гармонію для того, щоб вас нічого не відволікало і щоб ви могли зануритися в цей процес. І саме важливе це те, що потрібно щиро дякувати, щиро. От я кажу, що дякувати людям, які зробили добре, і дякувати людям, які зробили недобре, але їм потрібно дякувати однаково щиро, тобто приймати і таких людей, і таких. Тому що ті люди, які зробили нам недобре, вони принесли, можна навіть так сказати, ну, я подивився з такої, з такого кута, що вони принесли себе в жертву, відносини наші в жертву, таку пожертвували цим, щоб показати мені урок, щоб я зрозумів цей урок, подякував за нього. І далі в житті я робив якось це по-іншому. І зранку для мене це було про те, що я прокидаюся, роблю медитацію вдячності батькам, там, сім'ї, своїм друзям. Ем, я прокидаюся, дякую, і це я день свій починаю з добра, я день свій починаю з любові, яку я віддаю, яку я дарую, це добро і вдячність за все те, що в мене є. А ввечері перший місяць я робив ще ранку і ввечері. Я ввечері дякував за день, який пройшов, за ситуації, які в мене були, дякував за нові можливості, які в мене відкривалися. І це якась неймовірно потужна практика. Я її дійсно роблю кожного дня. Там були якісь так випадки, коли я десь там пропускав, щось в мене не виходило. Але я стараюся робити це кожного дня. Я не випускаю цю практику свого фокусу уваги, щоб ем, ось цей мій стан не почав е, таким бути ем, крихким, щоб він не зламався, тому що ця практика дійсно дарує мені мій якийсь стержень спокою, стержень прийняття світу, прийняття людей, прийняття себе. Також дуже важливо, що, не знаю, там раніше я там, мені не подобалась моя зовнішність, і практика вдячності як, якраз таки допомогла мені прийняти свою зовнішність, тому що я дякував за своє тіло, я дякував за свої думки, я дякував за свій голос, за, за своє обличчя. І коли на постійній основі я кожного дня це робив, зараз це просто космічний результат, це якесь супер, супер вкладення, це як нібито, знаєте, от є там тренінги, там, де можна заплатити там тисячі там євро за те, щоб там дізнатися якусь штуку. І, і оця практика на протязі довгого часу, це просто якісь нібито як мільйони вкладень, мільйони цих євро, які я вкладаю в свій стан, своє, свій теперішнє самовідчуття про те, що мені просто добре, про те, що я відкритий, про те, що я добрий до людей. І так, в якийсь момент я, можливо, якийсь там наївний, дуже довірчивий, але мені подобається про те, що я вважаю людей добрими, я їх бачу, їхні якості ці добрі. І все одно якимось чином я знаходжу і приймаю людей такими, як вони є, навіть якщо їхні, їхнє бачення не сходиться з моїми. А можливо, тоді просто не спілкуватися з такими людьми, і їх взагалі набагато менше. Але все ж таки прийняття людей — це також дуже важливо, тому що коли в мене було якесь неприйняття, це якась може бути агресія, це якісь там нав'язливі думки, які мені взагалі не потрібні, ну для чого воно мені здалося? Я хочу жити спокійно, я хочу жити радісно. О, якесь таке емоційне получилось відео. Я надішлю трек, який, під який я роблю цю медитацію вдячності. А, можливо, просто зараз покажу тут картинку цього треку. А, і, і бажаю вам спробувати це. І спробувати неодноразово, я ж кажу, я помітив результат після трьох місяців, но, друзі мої любімі, це щось неймовірне, ну це змінює, ну, це як ніби стати мільйонером в цьому житті, тільки оці мільйони, вони в моєму стані, в моїй радості, в моїй легкості, в моєму баченні красоти. Зараз весна, воно все так розпускається, просто хочеться потрогати оцю зеленушку. Ну, дуже багато радості від дуже простих речей. Насправді, насправді. І, Не знаю, можливо, в мене вдасться поділитися цим досвідом через ось таке відео, таке спонтанне, таке в міру емоційне, наскільки я це для собі вирішив і дозволив, і передав вам, не знаю, своєю цією посмішкою, тим, що я бачу, це просто, ну, дуже гарно навкруги. І я дуже рекомендую вам спробувати цю практику. Це шість хвилин кожного ранку, в кожного є шість хвилин. І також це про якусь дисципліну, про любов до себе. Тому що в першу чергу я навіть дякую не, не тільки, не тільки заради когось, ну і також заради себе, для того, щоб в мене не було цього внутрішнього конфлікту. Можливо, це якось чується егоїстично, но ось ця внутрішня наша частина, яка буває дуже сильно починає боротися, починає протидіяти один одному, і всередині воно так розриває на частини, то от після практики вдячності тут всередині якийсь такий повний спокій, задоволення, і ви ніби зараз знаходитеся ось на так, в такому просторі, де співають пташки, де тиша, де любов, де безпека, і де ви просто насолоджуєтеся собою і тим, що ви бачите, тим, що те, що ви робите. Дякую вам.